Шоста тема з Марією відкриватися на Божу силу, коли переконуємося про свою слабкість. Власне, ці моменти, коли переконуємося про свою слабкість, обмеженість, це і є упривілейовані моменти для того, щоб відновити акт довірення Діви Марії, або прийняти його, про нього постаратися, як там пропонується у нашому русі. А ця тема дійсно стосується нашого буденного щоденного життя, в якому стільки багато Христа. Але, власне, Ісус сказав, якщо хтось хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест, нехай мене наслідує. Є ця істина віри, що спасіння можна осягти, прийняти від Бога саме через хрест. Ця істина віри, яка реалізується в нашому щоденному житті. Силою Божої благодаті можемо розпинати в собі людину стару, яка супротивиться Богові, яка має в нас завмирати, щоб в нас могла розвиватися нова людина. Це все розпочалося у день нашого хрещення, а здійснюється впродовж років нашого життя у формі духовного змагання, духовної боротьби. Дорога до святості веде через хрест, веде до миру в серці, до відради, до Божого благословення, але через хрест. Саме так було, в принципі, у прикладі у житті Діви Марії. Роздумували ми про час дитинства Ісуса. Варто згадати час, коли Ісус вже дорослий, навчає. І, власне, тут Марія спілкується з Ісусом і своїм Сином через віру. Залишається укритою, прихованою. Можемо запитати себе, чому вона, яка була найбільш відкрита на Боже Слово, не слухає безпосередньо Божого Слова. Це дійсно буде тайна. Але теж водночас для нас це є заохота для життя у прихованості. Важливо є наслідувати Ісуса у Його бутті прихованим. Він сам полюбив життя приховане. Наш взірець життя в Назареті нам про це нагадує.
Для когось, хто звершує великі справи, кого багато хто вшановує, дуже варто, дуже важко зростати у дусі першого блаженства, блаженні убогі духом. А все ж таки без наслідування Ісуса у духовній убогості неможлива дорога до святості і наслідування Ісуса. Тобто, коли це не є необхідним, щоб ми робили щось на очах інших людей, краще залишатися непоміченим, навіть забутим з боку інших. Ще раз повторюю, не завжди це можливо. Іноді волею Божою є таке, щоб ми робили щось на очах інших людей. І тоді теж не маємо відмовлятися від таких справ, які Бог нам довіряє. Але важливо, щоб я не шукав привілеїв з цим пов'язаних, щоб я не шукав визнання в очах світу. Виконував навіть великі справи, довершував, але не шукав, щоб мене похвалили, мене помітили. І тому, як помічаємо, Бог дуже багатьох людей кличе наслідувати приховане життя Марії, Йосифа, самого Ісуса. Можливо, і нас кличе саме до такого, щоб ми зникали, хоч помаленьку, з радістю поступалися місцем іншим, так, щоб ніхто про нас і не згадував. Це далеко не просто, але з Марією простіше. Тому, власне, в ситуаціях випробувань, досвідчень, так важливим є дитяче довірення, як нам дає приклад Марія та в її обіймах. Метою життя когось, хто довіряє себе Марії, прагне, щоб вона формувала наше життя внутрішнє, метою нашої є освячення. Освячення, тобто таке проникнення Христом нашого життя, наших справ, щоб зникало чимось більше моє я, а щоб чимось більше було в мені Його життя, Ісуса Христа. Це, як правило, найчастіше здійснюється завдяки відкиненню через людей. Коли люди не розуміють, коли відштовхують, це є якесь щоденне наше у дорозі до святості, як би ми цього не хотіли.
Власне, незрозуміння з боку інших, оточення, відштовхнення, відкинення, неслушні оскарження. Це може бути дуже важким, є дуже важким. Тоді появляються якісь темні думки про наше і майбутнє, а і теперішнє нам здається зовсім нестерпним. Появиться спокуса бунтувати. Але, власне, на таку дорогу кличе Господь. Покликав Ісус своїх учнів на таку, власне, дорогу. Власне, товаришуємо Діви Марії під хрестом і бачимо там тільки одного учня, Йоанна. Сам лишився і то чує ворожі оклики, чує слова, якими принижують Ісуса, його улюбленого учня, і його майбутнє для нього здається зовсім бути жахливим. Може боятися, що після Ісуса і він, і інші учні будуть теж переслідувані, репресовані, оскаржені. Саме такою дорогою вів Ісус своїх учнів. Більшість повтікала взагалі, коли побачили, як земля під їхніми ногами розступається, бо гине в страшних муках їхній учитель. Їхні плани, мрії, гарні сподівання, яких було дуже багато, розсипаються. Для них це дійсно день, момент остаточного фіаско, поразки. І саме, хоча Ісус на це їх протовлював, попереджав, що таке буде, що його відцураються, що його вб'ють, що їх запрошував на дорогу хреста, щоб пили його чашу, деякі на це погоджувалися охоче, але, власне, охоче погоджувалися словами, а коли вже ситуація виникла конкретна, зрадили його, відріклися, втікли просто. Ще не сприйняли заклику Ісуса єднатися з Ним розіп'ятим. І ми також бунтом, впертістю відштовхуємо від себе пропозицію Христа. Хоча ми знаємо, що повинні наслідувати Ісуса, але, власне, в нас появляється супротив, опір. Наша людська натура починає протестувати, ми не готові йти за таким Богом, який не підтримує нас в наших планах, гарних очікуваннях, мріях. Такого Бога ми не хочемо, який нам Хрест пропонує.
який не хоче догоджувати нашому егоїзмові. Наші ці бунтування іноді приховані, іноді назовні їх проявляємо. Як ми вчора роздумували, таким проявом бунту є те, що коли приходить такий темний час, на спокуси погоджуємося, відштовхуємо Божі заповіді, обминаємо їх, слова Євангелія, на гріх собі дозволяємо. Це теж знак бунту проти Бога, який не хоче те, що ми собі вимріяли, виконувати. Часто в нас появляються такі думки темні щодо майбутнього, як це, що це з нами буде. Здається, що все в темних барвах, те, що перед нами. Зовсім забуваємо про обіцянки Небесного Батька, коли цей тінь Христа проникає, нас огортає, охоплює. Коли нам здається, що ми чимось більш обмежені, слабкіші, безпорадні, наче якась невидима петля затискається на шиї. Може дійсно бути дуже багато емоцій злості, роздратування. А Ісус, власне, веде нас такою дорогою, якою сам ішов, на якій товаришувала йому його матінка. Закличе нас і хоче з нами йти у цьому Христові нашій щоденності. Хоче з нами завмирати, хоче нас до цього запрошувати, до цього, цього свого завмирання в нашому житті. Отже, лякає нас наша слабкість, навіть коли йдеться про те, що боїмося йти дорогою Христа, коли бачимо, що ми не здатні своїми силами на таке, коли бачимо, що так легко спокусам піддаємося і що перестаємо Богові довіряти, коли емоції позитивні зникають, легко обираємо дорогу спокуси і навіть гріха. І тому знаком надії для нас, слабких, може і має бути, власне, вона, те, що Ісус, умираючи, побачив в учневі його цю слабкість, як йому все розсипається, сказав: ось мати твоя. Побачив, як потребує дуже, як вкрай потребує, власне, її, яка навчилася довіряти Богові попри все, за будь-яких умов життя. Ось твоя мати. Тому замість лякатися, жахатися своєю слабкістю, коли замість того, щоб <clears throat> знагоджуватися, коли бачу, що не обираю дороги Христа, а обираю спокуси і легко грішу, краще відкритися на цей особливий дар Ісуса, Бога, який бачить мою слабкість. Ось мати твоя.
Тому не варто самому нести свого хреста, не варто лякатися того, що я його не можу нести. Власне, це все виникає з того, що я би сам хотів, я би сам хотів нести хрест, сам би хотів завмирати своєму я, сам би хотів показатися Богові, як я хороший. Власне, ця моя пиха, бо хотіла би сама. Христос хоче, щоб я звернувся про допомогу до Його матінки, щоб я все ж таки з довір'ям дитини звертався до неї в таких ситуаціях. Власне, дитина Божа, ведена Марією, несена нею, упевнена, що Бог, попри пропасть, прірву зла, любить її, бачить свою прірву, в неї дивиться, але не жахається цією прірвою безоднею. Бо Марія показує безодню любові Бога, який є присутній, з нами страждає, з нами падає, з нами завмирає. Дитина Божа в обіймах Марії не стільки боїться того всього, що ми помічаємо, про це, що роздумували. Коли прийде упокорення, буде приймати це з гідністю. Бо пам'ятає, я Божа дитина. Я Бог мій Батько Небесний, що має якісь там приниження, оскарження? Я Божа дитина. Бог найкраще знає, що в мені відбувається. Це все буде нагадувати Діва Марія. Тому що і ми будемо їй довіряти як діти. Це особливий шанс, власне, увійти в особливий контакт з нашою духовною матінкою, такі моменти темні, важкі нашого життя. І також завдяки цьому зможе і вона формувати більше наше життя внутрішнє. Тоді будемо ставати силою Божою, яку приносять обійми Діви Марії. І так нас, власне, веде вона і несе на стежках паломництва віри. Вона сама по цій стежці пройшла і стала досконалим знаряддям Святого Духа, коли піддавалася волі Небесного Батька, виконувала те все, що він їй доручав, довіряв, навіть в найбільших стражданнях. Так вона відкрилася сили Святого Духа і нас буде відкривати, щоб і ми ставали знаряддями Святого Духа. В нашій буденності, теж в подружжі, в подружньому житті, власне, через хрест Ісуса благодаті подружнього життя переливаються для чоловіків, дружин, для їхніх дітей. Саме через прийнятий хрест разом з Дівою Марією. Саме через це, як святий Павло, зможемо згодом повторювати, що ми своїми слабкостями пишаємося, бо в них проявляється сила Христа. І тоді дійсно зможемо з Марією слова промовляти, що великі справи і мені вчинив Всемогутній, який подивився на мою безпорадність. Його ім'я святе.